Бачимо розчаровані емоції від футболістів обох команд, тому що, власне, розійшлись миром. Сьогодні Черкаський Ел Ен Зе та Криворізький Кривбас. Битва двох найстарших та найдосвідченіших тренерів в українському футболі. Ніхто з їхніх підопічних сьогодні не забував. Моментів було небагато, але ці моменти були і дай Боже кожному. Тобто в теорії ці забиті м'ячі ми могли би побачити, але в підсумку суха нічия. Це перший, вперше в цьому турі ми не побачили жодного забитого м'яча. Але все одно зараз пройдемося по всіх моментах і розберемося, хто і коли мав забивати. Тому що нам то хочеться голи побачити. Тому продовжуємо студію УПЛ Матч-Центр. Зараз трошки по поєдинку Ел Ен Зе Кривбас, потім переходимо до матчу Оболонь Карпати. По цьому матчі, ну, тут більше рубка така була на полі, правда, аніж самого футболу ми побачили.
Побачили, боротьба була, побачили десь футбол, що фактично грали без центру поля, атака на атаку, але от майстерність вона... Ще можна розділити тайми, там все рівно погода дала свої знаки. Перший тайм десь Кривбас більше був в атаці, по вітру.
За вітром.
Та в другому таймі вже ел ен зе створювали більше моментів. Фактично там ми дивились хвилин п'ятнадцять взагалі були проблеми виходу з оборони в Кривбас. Але в цілому, ну, бойова ігра, одне обідно, що ми не отримали забитих м'ячів. Хоча моменти були створені і хороші моменти були створені.
Два, два, три.
Принаймні на команди наіграли по забитому м'ячу сто процентів. Але от майстерність, вона не дала.
Макс, я так запитаю, чи видно було тобі сьогодні по Кривбасу, що от вони рвуть за те четверте місце?
Ну, так як я сказав на першій студії, я їх ставив фаворитами на четверте місце після цієї гри. Я ж так і ще на першій студії говорив, що це враховуючи, що сьогодні буде гра. Після цієї гри, ну, вони є дуже вагомі кандидати на це, щоб зайняти четверте. Нічого особливого не втрачено, ще є п'ять турів, в них п'ять турів. Хоч вони зіграли сьогодні двадцять п'ятий тур, ну я гра пропущу, ще є п'ять турів, але от фаворитами вже після цієї нічиї я їх назвати не можу. Трошки урівняли шанси і як-не-як Полісся, подивимося, що, звичайно, Карпати зараз вечором. І що по грі, скажу. Е, гра була, звичайно, називається такі ігри до гола. На дуже високий темп, на, на високих швидкостях в обидві сторони, но все ж таки більше, мінімально, но більше заслуговував на перемогу, мені здається, награло ел ен зе. Як на мене, особливо цей другий тайм. Там, можливо, по вітру. Знову ж таки, перший тайм Соса. Ну, я не розумію, я чесно, я не розумію, як людина не забила в цьому моменті, скажімо так, все ж таки він певного рівня нападник, хорошого рівня, але він не забивний. Ну тут ну, він зобов'язаний, я розумію, знову можна казати, не повезло, бив ствір, попадав.
Якщо, якщо не забивний напад... Романчук в минулому...
Чи навіть сказати, ну, окей, не такий, не такий.
Такий самий штрафний Романчук забиває головою центральний захисник в минулому турі.
Там по центру створу, по центру, а тут на дальній, і по-іншому.
Ну, як не такий, схожий.
Можна сказати, відмітити дії воротаря, але це не хвилює. Ну, зобов'язаний нападник вирішувати такі питання, хоч час від часу. Я розумію, якби він забивав е, в попередніх іграх, та, наприклад, і не забив сьогодні. Ну він ну, взагалі там з Інгульцем скільки моментів він не забив сьогодні. Це дорого коштує Кривбасу. Ну, однозначно. І забий цей м'яч, і можна було казати, що Кривбас претендував би на перемогу. А в другому таймі, коли Яшарі не забив, але там будемо розбирати момент так само для мене стовідсотковий комбінаційний момент. І тут же ел ен зе було ближче до перемоги. Ось цей момент ел ен зе. Розумієте, Танковський здорово обірвав, ніякого фолу нема. Передача на Мому. Ну, по, по, голю, гольовий пас останній був трошки в спину, Яшарі чуть-чуть забіг тут.
Так от гольовий пас чи чуть-чуть забіг? Думки розділилися. От хто винен тут?
Я рахую, що по темпу Яшарі біг правильно. Він не міг зупинитися. Я рахую, що більше передача пішла в спину. Це моя передача в спину.
Передача в спину. Окей, Яшарі оцінює, оцінює позицію там свою, наприклад,
Яшарі оцінює свою позицію по відношенню до воріт.
по відношенню до Момо. По відношенню до Момо.
До воріт. Ну, дивись, а давай подивимося, чи якби гол був, чи не було поза грою. Ні, двоє гравців нема. Ні, даєш в ногу.
А тепер просто взяти, дивіться, от один момент зараз був.
Куди він йому засунув?
А з якою силою йшла передача?
От,
Куди він йому засунув?
В спину, він перебіжав.
а можна зараз момент показати, коли Танковський віддає передачу і зупинити просто. От зараз Танковський віддає передачу, стоп. І зупинити паузу.
А можна
Та давайте вже на, на післяматчевій.
От, подивіться, чи я маю на увазі, Яшарі вже вбіг. Дай паузу, витримай.
А можна було Яшарі дати під удар зразу?
Ну, Максим, Максим, є поняття, що в людини, коли людина атакує, Щоб він підстраювався під ту передачу, підлаштовувався, але в нього не вийшло того, щоб він е, Мому поміг, Мому давав простріл, він давав передачу по ворот, але десь підстроїться, підлаштуйся під ту передачу.
Ну. От
Погоджуюсь, погоджуюсь.
Кліщук виходить, Кліщук виходить.
Розумієш, десь паузу, ти, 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 і саме головне, ти ж лицем в ворота, ти ж бачиш ту передачу, ти вже контролюєш ту передачу. Він просто біг по факту, ну, ну Мому, да, там дав трошки незручну передачу. Але питання от зараз в тому, просто стоп, тормозни, все, ти контролюєш і простріл, як кажуть, і передачу.
Момо віддає туди, де немає Кліщука.
Е, Володь, давай краще послухаємо коментар одного з учасників подій, потім будемо повертатися. Роман Григорчук є в нас на включенні, тому передаємо слово в Черкаси.
Студія, знаєте, в підтрибунному приміщенні здається, що Ел Ен Зе задоволений нічиєю. А чи так, це запитаємо, власне, у наставника а, клубу Романа Йосиповичу. Нічия сьогодні для вас позитивний чи навпаки негативний результат, зважаючи на нинішню турнірну ситуацію?
Е, реакція футболістів, е, всі сумні, сидять, розстроєні, значить, десь, напевно, розуміли, що, ну, в принципі, були не дуже близько до перемоги. Через те трошки є такий, е, такий, знаєте, негатив чуть-чуть. Але якщо здорово так правильно аналізувати, розумно, холоднокровно, то е, я думаю, що сьогодні, звичайно, більше, більше було позитивних моментів, чим негативних. Е, як для мене, сьогодні був зроблений е, такий значний крок е, вперед в плані, в плані не, не гри як цілісної такої, але дуже-дуже було моментів таких, яких, ну, нас влаштовують, і ми до них прагнемо. Так що не думаю, що треба зараз якось опускати руки чи сильно там е, сумувати на цей рахунок. Треба, треба е, прийняти цей результат і продовжувати працювати, бо я думаю, що ми сьогодні отримали е, такий матеріал, таку інформацію, який е, підтверджує правильність наших дій, да, правильність е, нашого напрямку в нашій роботі. Через те, я думаю, що е, мій, мій коментар має бути, е, е, ну, я закінчую свій коментар таки позитивом.
В першому таймі була вимушена заміна, травмувався Ейнел, замість нього вийшов Моло і трошки перебудувалась команда. Чи це вплинуло на вашу першочергову задумку на цей поєдинок?
Ну, ви знаєте, такі заміни, які вони вимушені, як ви їх правильно, ну, назвали, вони, ну, як правило, Вони недоречні, бо, ну, знаєте, в перерив, наприклад, в перерві між таймами ми маємо трохи часу, ми можемо зробити певні корективи і так далі. А тут, коли це десь посередині тайму і людина отримує травму, то це, ну, це такий момент не найкращий для, для нас. Але я можу сказати, що в цілому ми не постраждали, бо ми, футболісти на полі, вони швидко відреагували на незначні зміни, але в цілому я, ну, ми не, не відчували, що у нас дійсно відбулася якась така втрата. Ми, я просто лише переживаю і бажаю, щоб Вейнела нічого не було, ну, такого страшного, щоб травма була несерйозною, бо він для нас важливий гравець і дуже, дуже невчасно, не дай Бог, щоб ми його в цей час втратили.
Власне, ви сказали про корективи в перерві. Було видно, що на другому таймі, на початку другого тайму Л Н З заграв інакше, більше а, завдаючи небезпеки воротам Кривбаса. А, чому не вдалося, не вдалося дотиснути?
Ну, дотиснути, в принципі, я думаю, що якщо ви про другий тайм ви говорите, чисто брати окремо другий тайм, то я думаю, що ну, ми були дуже близько до, до переможного результату, до забитих голів.
Так, так, про старт особливо.
Ну, я сьогодні можу сказати, що ну, як мінімум в одному моменті, ну це просто навіть, я не знаю, це не, не можна інакше охарактеризувати, як ну, просто банальне невезіння. Ну, коли в пусті ворота не, не забивається м'яч там з п'яти-шести метрів. Ну, але так стається, на жаль. На жаль, так стається, через те не придаємо цьому такого великого значення. Розуміємо, що е, в другому таймі в цілому ми, е, знаєте, як, як тримали трохи набагато, набагато міцніше тримали гру в своїх руках, ми більш правильніше, більш системно атакували. Е, І через те, я думаю, ну, така, ну, на мій погляд, перевага була трошки наша в другому таймі.
Дякую за коментар.
Дякую вам, будьте здорові.
На все добре.
Чули коментар Романа Григорчука по Юрію Вернидубу. Вже будемо та інших учасників цього поєдинку збирати у підсумковій студії, яка буде після матчу Оболоні та Карпату. Власне, дуже-дуже-дуже дуже мало часу у нас залишається, але в Київ все одно ми перенесемося. Саме тут, на Оболоні арені, буде, власне, господарі одноіменні будуть приймати Карпати і, мабуть, одразу до складів. Давайте, у нас тут дійсно хвилин п'ять залишилося, якщо можна їх візуалізувати. Тут традиційно люди збираються, люблять підтримувати, грубо кажучи, таку київську районну команду, але атмосфера тут, мабуть, одна з найкращих в Україні. По Карпатах, друзі, ви також вже ознайомилися зі складами. На, на чому акцент?
То, що Краснопіра, і Краснопір грає замість Невеса, е, вихованець з Оболоні, можна сказати. І Костенко повертається в склад. В цілому бойовий склад Карпат.
Та, Шах і Невес залишаються у запасі. Ну, очевидно, Невес вийде в другому таймі, заб'є. Зрозуміло, його серія почалася в минулому матчі. Ну, а Краснопір забив за Рух тут, на цьому стадіоні. В принципі, в нього теж хороші шанси забити сьогодні. Для нього тут домашня атмосфера. Той раз, я пам'ятаю, рідні приходили, там така в нього була вболівальницька підтримка. Я думаю, сьогодні плюс-мінус те саме може бути.
Тоді за один з найкращих матчів за Рух якраз видав Краснопір. А в цілому, що?
Та й скажу, і гол тоді він забив. Я ще тоді, працюючи на студії, відмічав відкривання, розвороти, в дальній кут пробив дуже якісний. Це був його, здається, перший гол в українській прем'єр-лізі за Рух.
Угу.
Саме за Рух.
Так, так, на старті вони якраз грали. Чи дадуть три центральні захисники оболоні відкриватися Краснопіру?
Е, давай на потім.
Дадуть йому?
У нас є включка з Києва, тому одразу передаємо слово туди і збираємо інформацію в лайв-режимі.
Ага.
Вітаю, колеги, вітаю глядачів У П Л Т Б. І та розпочну з кадрової ситуації в обох командах. Оболонь, господарі сьогодні розпочинатимуть матч без втрат. У них немає дискваліфікації. Щодо Карпат, то тут ситуація дещо важча. Зокрема, команді сьогодні не допоможуть Сич, Булеза та Педрозу. Останній зазначу те, що він пропускає вже другий матч поспіль, інші ж поза заявкою перебувають дещо довше. І я зауважу те, що в цих команд, такий цікавий факт, в цих команд доволі багато спільного, зокрема гравців, дуже багато виконавців тієї іншої команди грали за то за Карпати, то за Оболонь. Зокрема, та один із колишніх уже лідерів Оболоні, Краснопір, він зараз грає за Карпати. А якщо грати, грати, <laughs> брати е, команду Оболоні, то там взагалі одразу чотири гравці раніше грали за Карпати. Це от, зокрема, капітан команди Примак, і також згадаємо Устименка, він взагалі грав у Карпатах буквально от, от, от нещодавно в першому колі цього чемпіонату. І зараз вже багато говорю про Карпати, тож зараз поруч зі мною ще один гравець Карпат, Євгене, вітаю. один нуль на вашу користь попередній матч завершився, але це було в минулому. Які зараз очікування від цього протистояння на виїзді?
Е, ну, очікування такі, щоб нав'язувати свою, свою гру, показувати наш футбол, який цікавий вболівальникам, і, звичайно, перемагати.
Якщо говорити про боротьбу, яку ви ведете зараз за Єврокубки, чи додає це додатковий тиск, мотивацію, можливо?
Так, це дуже цікаво завжди за щось боротися, тому будемо намагатися від гри до гри йти і вигравати в кожному матчі.
Не сумніваюся в тому, що вже розбирали Оболоні. Зараз Оболонь в такому е, стані бореться за виживання, і це дуже небезпечна команда в такому стані. І, відповідно, які найсильніші сторони можете виділити, чого треба, скажімо так, тримати е, безпечно, де найнебезпечніші ділянки в цієї команди?
Е, Це доволі непогані контратаки. Ця команда намагається е, грати в контроль м'яча, не просто не б'ють вперед. Е, Тому вони доволі дуже небезпечна команда у всіх спектрах, як і в комбінаційній грі можна позиційно можуть забити, так і на контратаках. Тому треба бути зосередженим.
Що ж, подивимося, чи вдасться <laughs> це реалізувати сьогодні в матчі. Дуже дякую, успіхів. Євген Підлепенець був разом із нами, гравець Карпат. Студія, вам слово.
Забираємо одразу, бачимо швиденько, оком пробігаємося по складу Оболоні. Ну тут, що варто відзначити, хочеться сказати, там інколи кажуть, переможний склад не змінюють. Сьогодні Сергій Шищенко не змінює склад в порівнянні з матчем проти «Динамо», який Оболонь все ж таки програла з рахунком нуль три. Та сама формація, ті самі гравці, ну, можливо, Груша, Бичик, їхні позиції е, трошки змінюються. А так, дуже все знайомо. Часу немає, друзі. Нагадую, що VBET Ukraine, преміум спонсор показу, VBET Ukraine, об'єднані футболом, разом сильніші. Оболонь Карпати до вашої уваги. Після того збираємося на підсумковому матч-центрі.